Доброго раночку, любі друзі! Всім привіт-привіт! Вітаннячко вам із Дніпра. Я сьогодні щось трошки проспала, тому смузі із бур'янців не роблю. Ось так. Варю кашу вівсяну отаку. Це плющена крупа, це корисна каша. Це вам не оці хлоп'я, що вариться 1 чи 2 хвилинки. Так, друзі, і у мене отакий чай. Називається «Король жасміну». Він розкривається, так, листочки розвертаються. Купую його на вагу. От. В спеціальному магазині. І каву там беру, і чай. Так що зараз буду заливати молочко. Зарядочку зробила по-любому. По-любому. 10-15 хвилин треба виділяти для свого здоров'ячка. Зробила сьогодні зарядку з палкою. Дуже для спини це дуже добре. Для шиї, для спини. О, оце моя кашка. Хлібчик з домашнім маслом, хлібчик із висівками. Ось так. А ось зелений чай. Так що давно я вже не пекла хліб. Моя закваска здохла, але слава Богу, що невістка підтримує свою закваску, так що скоро і я буду пекти хліб. Вже як похолодає, роботи на городі не буде. Буду тоді пекти хліб всякий. Коли ти робиш відео, тобі треба весь час бути з телефоном. Я поки збігала за телефоном, але коник не втік. Він тут висить на сітці. Гарнюній. Ну просто гарнюній. Дивіться, яка красота. Ага. Біля маракуї. Маракуя квітне, пахне медом дуже. Хай собі гуляє. Коник, стрибунець. А ну. Цікаво, висить головою вниз. Може, він не може виплутатись. Зараз я йому поможу. Так. Ага. Ні, бігає нормально. <laughs> Нормально бігає. Це йому так подобається.
Так, ось такий корисний кофі-брейк називається. Так, виноградик, подарок Запорожжю, Запоріжжю, правильно сказати. Так, дуже солодкий. Викохувала його як могла, бо почав хворіти. Але, як бачите, живий і здоровий. Є трошки якісь такі пошкодження невеличкі. Такі, знаєте, там він вже перезрів. Ну, зато останній десь місяці півтора я його нічим не обробляла. А хурма все падає, друзі, все падає. Дівочкам своїм постелили нові коврики. Вони ті вже зовсім порвали. Просто беруть і вигризають отак. Тканину саму вигризають. Розділила їх. Але бачу, іноді хтось із них притягує коврик до коврика. Це, мабуть, наша Джена. Вона хоче, щоб все її було. <laughs> Еля відчуває себе сьогодні винуватою. Не захотіла спати в коридорі, поки вона лікується. От. Лапка в неї вже зовсім зажила, але ви ж розумієте, що там пошкоджена кісточка. От, кісточка пошкоджена, і вона її, мабуть, болить дуже. От. Я її почала лікувати ібупрофеном. Даю на ніч ібупрофен. Але вона пішла спати в будку. Так, напевно, Джена скомандувала. Ось так вона скомандувала. Тому що вона або туди, а ще вчора взрыв був. І вони так, або двоє в коридор, або двоє в будку. От. І виходить, що Еля там опять собі лапку розлизала. І я її дуже-дуже насварила, прямо дуже. І сказала: все, я с тобой не разговариваю. Вот так. Вот так, сказала Елі. І вона така ходить виновата. Знає, що виновата. Да, Еля? Знаєш, що виновата, да? Угу. Я все, я с тобой не разговариваю. Все. Нажарила блінчиків, хочу наліснички зробити. Ось у мене творожок, який я на ринку купляла. Добавила туди трошечки цукру і ванільки, і кориці. Ще люблю додати ізюм, але нема в мене ізюму, ну і не треба. Тому що виноград зараз іде повним ходом. А я і так набрала лишній кілограм. Так що зараз буду Завертати наліснички. Ось так, сніданочки готові. По пару штук. Обжарити на масличку вершковому, сметанкою полити. Клас. Наліснички зробила. Рибку пожарила, я вже скучила за рибкою. А, гаряча з пилу жару, зараз наїмся риби із помідором. Ось так. От налиснички мої. Коли я готую налиснички, весь час згадую своє дитинство. Тому що ми жили в селі, в такому, в Тернопільській області село таке, знаєте, глибинка, як то кажуть. От, у нас була своя корова, у бабусі, не в нас, а у бабусі. От, і бабуся часто робила оці налиснички, я їх дуже-дуже любила. Вона ще їх впарювала, знаєте, оця піч така на дровах, коли топиться, і там є така духовка спеціальна. І ще ці налиснички впарювалися в духовці. Ну, а я під кришечкою впарюю. Отак на масличці сливочному, вершковому. Ну і зелений чай, куди ж без нього зранку. У бабусі була така корова, давала багато-багато жирного молока. І ви знаєте, сметани там десь так цих вершків збиралося десь 1/3 банки. Дуже багато було. Збивали своє масло. Я його збивала, така була маслобійка. У нас із дерева зроблена, дід зробив. От. Такий прилад спеціальний для збивання масла. І пчоли були, все було. Вже сонечко сідає, а я займаюся підживленням полунички, вже другий день підживлюю монофосфатом калію. Монофосфат калію, там більш процент фосфору, і зараз дуже це добре підлити іменно більш фосфорним. Ну, а потім через 2-3 тижні можна буде чимось більш калійним підживити. Ну, полунички все-таки багато, я вже другий день, я так відчуваю, що ще й завтра прийдеться мені підживлювати. Ну, я почала із ранніх сортів. <laughs> От. Монофосфат калію треба 7-10 грамів. Я зважила, так, наугад це не робила, зважила, то десь виходить пів столової ложки. Оце буде десь 10 грамів, біля 10 грамів, отак от, на 10 літрів води.
Так що, отак, столова ложка це буде багато, друзі. Тому що монофосфат калію, він тяжкий. Вчора знову поставила багато стаканчиків. Сандра, вона так гарно, це першорічка, гарно вона росте, така, бачите, я вже тут і листя трохи прибирала, бо дуже багато було. От. Моя конфетка. Люблю Сандру. Це сорт італійської селекції. Самий-самий ранній сорт. Ну що, друзі, всім усього найкращого бажаю. Здоров'ячка, мирного неба, друзі. Бувайте здорові!